Привіт, друзі! З вами знову я, Дмитро, і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні поговоримо про карту побиту, а точніше, як стати на чергу, як записатися на чергу, які документи потрібні для того, щоб подати на карту побиту, скільки це коштує, хто може подати і чи можуть люди, які приїхали після двадцять четвертого лютого з України, подати на карту побиту раніше, ніж дев'ять місяців. Я сам нещодавно подавав документи на карту побиту, тож буде найсвіжіша інформація з моїх уст. Так що сідайте зручніше, готуйте улюблені напої і поїхали. І так, як стати на чергу? Щоб подати на карту побиту, щоб стати на чергу, вам потрібно написати e-mail на ад-, на адресу резервація крапка опт собачка мув крапка пл. Вона у вас відображається на екрані, можете скопіювати. Потрібно подати наступні дані: ім'я та прізвище, дата народження, своє громадянство, яка у вас підстава на даний момент, що ви перебуваєте в Польщі, чи віза там робоча, чи шенгенська віза, чи е, будь-які документи, які посвідчують, що ви легально знаходитесь е, в Польщі. На якій підставі ви складаєте цю, ці документи, що ви хочете отримати, вам потрібно написати. Якщо карта побиту, пишете карта побиту і місце е, складання тих документів. Тобто вам потрібно е, вписати те місто, вулицю, е, конкретний уженд, е, де ви будете складати ці документи. Дуже важливі помітки. Е, таблиця має бути тільки в Google Docs, ніяких скріншотів, від руки написаного, нічого такого не повинно бути. Повірте, я под-, я записувався з третього разу, мені пощастило записатися. Бо так само відправляв то скрін, то ще щось, цей список документів, який потрібен. Отож візьміть, скопіюйте просто мою табличку, впишіть свої дані, і вона у вас пройде, запишетесь з першого разу. Е, які документи потрібні для того, щоб подати, податися на карту побиту? Е, потрібна заповнена заява, вся, вся повністю, там не тільки один листочок, там може з чотири чи п'ять листків потрібно заповнити. Е, але не переживайте, там все пише на трьох мовах: українська, польська і англійська, тож ви розберетеся, як його заповняти і що потрібно там вписувати. Вписувати потрібно тільки великими друкованими літерами, інакше вас не приймуть цю заяву.
Е, тому так. І зробити е, копії е, всіх сторінок цієї заяви. Це перше. Далі потрібно чотири фотографії, як на документи, копія паспорту першої сторінки і, першої сторінки і всіх остальних сторінок, які заповнені, там штампи, візи чи ще якісь там заповнені, заповнення. Все потрібно скопіювати. Плюс ще одна копія першої сторінки паспорту. Також потрібно підтвердження оплати за карту побиту. Зверніть увагу, за нову карту побиту, якщо ви тільки там першу отримуєте чи міняєте на іншу, тільки нову, потрібно платити чотириста сорок злотих. Бо в мене таке було, я зайшов, запитав, мені потрібно поміняти карту побиту. Там вони щось помилилися, сказали сто злотих, я заплатив сто злотих, а коли подавав документи, мені сказали, а чому тільки сто злотих? Це нова карта побиту і потрібно платити чотириста сорок. Але це не є проблема, я потім пішов доплатив і при, приніс е, остальну суму. І останнє – це залончник номер один від працедавця. Ці документи заповняє сам працедавець, вказує свої дані, там ваші дані якісь, підписують е- і все, і вам віддають. Плюс ще потрібна е- заява від старости. Ну, це мені роботодавець дали, вони сказали, ну, вони якби спочатку не просять, але потім все одно попросять. Тому потрібно зробити теж. Отже, скільки це все коштує добро? Про чотириста сорок злотих я вам сказав, плюс буде п'ятдесят злотих за сам пластик. Потім, дивіться, є такі два варіанти. Бо перший працедавець мій, я, я взагалі про, ні про який ЗУС не знав, ні про що, ні про які інші виплати, е, крім своєї зарплати і того, що потрібно заплатити за карту. Тобто я перший раз, як подавав, я не платив взагалі ніякий ЗУС, нічого. Це, тобто це робив замість мене ем, працедавець. Просто він мені про це нічого не говорив, тобто як, це як, як повинно бути. Зараз я працюю на фірмі, там, де якби я більше більше заробляю, заробляю якби всі там свої там сто відсотків в таксі, але я мушу платити цей повний ЗУС. Цей повний ЗУС, як мінімум, повинно бути для подачі документів мінімум три місяці заплачених поданих. Ну і взагалі їх треба платити завжди. І, і виходить так, що я кожен місяць маю платити по тисячу шістсот злотих, але там були деякі зміни. Перший місяць я заплатив тисячу шістсот, а потім я заплатив вже тисячу чотириста шістдесят чотири. Вже трошки зміни пішли, здешев-, здешевіли трохи ЗУСи.
І тобто мені виходить майже трохи більше як тисяча доларів е, карта побиту. Тому питайте свого працедавця, чи вам потрібно платити, платити самому ЗУС, чи вони самі платять, як в їх це все відбувається. Далі, де конкретно потрібно подаватись на карту побиту? Е, потрібно знайти в своєму місті ужонд Воєвудський. В Кракові він знаходиться на, по вулиці Пширонді, шість. Написано внизу, можете подивитись. І якщо ви живете в якомусь селищі чи взагалі в селі, так як я раніше жив взагалі далеко в Вармінсько-Мазурському воєводстві, але в моєму місті не було цього уженду. Я їздив в Ольштин, наприклад, найближче місто, де є цей ужонд. Тобто потрібно подаватись там. І так само, де взяти ці документи, які потрібно заповняти, їх можна роздрукувати зі сторінки infoopt крапка пл, там воно все написано і все можна роздрукувати. Або прийти просто в той самий ужонд воєвудський, як на інформацію, так, щоб запитати. І вам там дадуть всі потрібні документи, які потрібно заповнити. Я питав і про першу карту побиту, то сказали, все те саме, що я зараз заповняв на заміну, і все те саме потрібно заповняти на першу карту побиту. Так само, звичайно, можна вислати і по пошті ці документи, але зверніть увагу, що потрібно буде все одно приїжджати, здавати відбитки пальців, тому що ви по пошті їх не відправите і не зробите. І ще є плюси того, щоб приїхати самому. Це буде швидше, і навіть яких, якогось у вас документу чи копії забракне, вам одразу скажуть, що потрібно зробити, ви підете, зробите і здасте. А по пошті це буде дуже затяж... дуже затяжний процес, тому якщо хочете швидше отримати карту чи подати ці всі документи, то краще прийти самому. Навіть подивіться, в самому уженді висять такі от вивіски, там де уженд сам попереджує, що дуже багато заяв з'явилося, і в зв'язку з тим просимо приходити самим на подачу, ніж відправляти по пошті. Це значно прискорить процес. Чи можуть податися на карту побиту люди, які приїхали після двадцять четвертого лютого? Все-таки не можуть раніше подати. Я про це спеціально запитав, сказали, що не раніше, ніж через дев'ять місяців. І при успішній подачі документу ви отримаєте таке підтвердження про складення документів на карту побиту. Плюс вам ще поставлять ось такий штампик в паспорті, який буде свідчити про те, що ви здали документи, ви чекаєте на карту побиту і ви перебуваєте в Польщі легально. Навіть коли у вас закінчиться ваша віза, чи там біометрія, як ви, як ви там приїхали, ваша легальна підстава закінчиться перебування в Польщі, у вас є цей штампик, який показує, що ви легально перебуваєте. І будете собі спокійні. А якщо по пошті висилати документів, документи, то вам такого штампу не поставлять. Тому приймайте рішення самі, вибирайте самі. Дуже дякую за увагу. На сьогодні це буде все. Я надіюсь, що був корисним для вас, що ви більш впевненіше вже підете, ви вже знаєте, що потрібно робити, що заповняти, які документи взагалі потрібні. Звичайно, ставте лайки, пишіть коментарі, може про ваш досвід якийсь, чи перший досвід, чи якийсь вже другий досвід, з чим стикалися, з якими проблемами. Обов'язково все читаю і мені дуже цікаво. Тому до нових зустрічей! Бувайте!